Доброго ранку, дорога поетична родина. Доброго ранку, шановне панство. Сьогодні я виходжу в ефір, як кожного ранку виходять наші родинівці, для того, щоб ми змогли допомогти нашим хлопцям, нашим військовим за допомогою донатів. Сьогодні у нас така цікава, у мене така цікава локація, тому що я на, сьогодні я на роботі, так, і знову ж таки, і своєю працею я також допомагаю нашим хлопцям. І, напевне, напевне, вперше виходжу в ефір, ну, саме з такої дуже оригінальної, цікавої локації, як на мене. Отже, не забуваємо, для чого ми сьогодні тут зібралися, так? Не забуваємо донатити. Зараз дівчатка мої напишуть номер карточок, номери карточок, на які ми маємо з вами донатити, так, для того, щоб допомагати нашим хлопцям у такий скрутний для нашої країни час. Перший вірш, який знайшла, хочу вам зачитати. Він також стосується тих подій, які відбуваються сьогодні. І ви знаєте, що наша родина дуже часто проводить різні конкурси, так? І це один з конкурсних віршів, який проводився минулого року. Я вам хочу його зараз зачитати. А на губах залишився медовим трунком той ранок. Ти мене цілував, коли йшов у лютневий день. Ти мене обіймав, заглядав у вікно серпанок. Не допив з медом чай і наплічник узяв лишень. Розчинився, мов тінь, в холодному, злому світанку. Громом, громами звенів по замерзлих прозорих шибках. Ти пішов, ніби знав, оглянувся раз наостанку. Ти пішов і медовим залишив смак на губах. Знову липа цвіте, бджола принесе мед у соти, а тебе вже нема. Примарою в дверях стоїш. Я не вірю, не став ти частиною теї роти. Я не вірю, що в небо від мене з нею летиш. Знову ж таки, ми знаємо, що цього Сьогоднішнє літо цього року взагалі таке цікаве, так, і взагалі рік такий у нас дуже цікавий, високосний рік, і пам'ятаємо, що весною позацвітали всі дерева набагато раніше, ніж, ніж зазвичай, так, і червень був такий палючий, дуже жаркий. І не забуваємо, що нашим хлопцям також дуже спекотно, і не лише від погоди, яка стоїть за вікном, але і від тих подій, які там відбуваються. Ми повинні їм допомагати. Не забувайте, у нас у прямому ефірі зараз будуть номери карточок, на які ми маємо, не кажу мусимо, але ми маємо допомогти хоча б декількома гривнями. Воно для нас, здавалося би, дріб'язок, але кожна гривня, вона важлива. Кожна гривня, вона допомагає пришвидшити кроки до нашої перемоги. А ще один вірш, який я зараз вам зачитаю, це я зараз читаю вам вірші, так, знаєте, в переміжку зі старих, зі записника і нові, які з'являються у мене під впливом якихось емоцій. Серпень парить і лиє. Знов троянди у цвіті. І собака десь виє, спориші в росі вмиті. Позитив на дні сховку, негатив десь на бровах. Не кричи, кажу бровку, у скронях стук, спалах. Серпень, він є виною? Він останній син літа. Розминувся зі мною. Він ще босий, я взута. Не забуваємо, знову ж таки, донатити. Хто приєднується пізніше, пам'ятаємо, що кожен ранок у нашій громадській організації Всеукраїнська поетична родина у нас відбуваються такі волонтерські читання. Хтось читає свої вірші, хтось читає вірші наших класиків, так? І кожен, кожен, кожен донат допомагає нашим хлопцям. Знову ж таки, поки що тепло, поки що не потрібно ще зимового взуття, але іде, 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 іде Дуже швидко, швидкими темпами йде осінь, а за нею йде холодна зима. Ми повинні, ми мусимо допомагати нашим хлопцям, тому що вони захищають оцей день, оцей ранок. Я можу стояти зараз тут, нехай буде в такій цікавій локації, але я можу стояти тут, я можу е, працювати, я м, можу з вами зараз спілкуватися тільки завдяки нашим військовим, які зараз у таких досить гарячих е, точках. А не була би я е, кобіта з файного, якби не зачитала вам а, наші е, такі цікаві діалектні вірші. До речі, у нас є е, дуже хороше таке відгалуження е, від нашої поетичної родини. Так, ми е, також е, маємо таку цікаву групу, де е, постійно друкуємо вірші із е, місцевими діалектами, не лише тернопільськими, звичайно. Кожен може з вас е, туди зайти і поцікавитися, які діалектні слова вживаються у будь-якому регіоні нашої України. Отже, діалектний вірш. Обережно діалект, я завжди так пишу. Взуваю шузи з білими шнурками. І йду на шпацер, хоч періщить дощ. По колбанях, ну його до мами, зварила знов собі зелений борщ. Зробила си, зроблю си мандуляцію і нігті, мандуляцію і нігті. Нехай все йде до лісу колобком. Як гарно під дощем босоніж бігти. І грім воркоче в небі голубком. Базікають під стрихою пернаті. Муркоче кіт, сапе руденький пес. І мухи повсідалися на хаті, молитву шлють до дощових небес. А я взуваю шузи зі шнурками й по калабанях пру помеж дощ. Файнезна заграю нинька з вітрами. А в кухні кисне мій зелений борщ. Я думаю, що якщо хтось захоче дізнатися значення слів, які я використовую у своїх діалектних віршах, ви можете приспокійно заходити на наш, на нашу сторінку, і там під кожним віршем, під кожним діалектним віршем є, звичайно, переклад. Переклад, тому що кожен регіон має свій діалект. Не забуваємо, будь ласка, для чого ми тут зібралися, і у нас У прямому ефірі. Якщо не у прямому ефірі, то пізніше з'являться номери карточок, номери карточок, номери, куди ми можемо донатити наші гривні. Хочу сказати, що ще раз наголосити, що наша поетична родина дуже багата на такі якісь цікаві події, так? Особливо на такі якісь оригінальні конкурси. І зовсім недавно, зовсім недавно наші адмінші, в тому числі, в першу чергу, це Ніна Бойко, Оксана Мох, Наталя Сідлар-Дубова, оголошували такий дуже-дуже цікавий конкурс, філософський конкурс, який вимагав від кожного учасника, від кожного учасника такий екскурс в себе. Так, і у мене, знову ж таки, народився такий вірш, який я вам зараз хочу зачитати. А, ну, не вийшло із мене такого серйозного філософа, а такий якийсь трошечки гуморний, трошечки такий сатиричний. Зараз я вам його зачитаю. Іду до себе в гості. Зачекалась. Десь забарилась, десь в розумну гралась, десь міряла корону. Не для мене. Десь думала, що біле, ні, зелене. Іду до себе в душу і боюся. Не те, що темно, об каміння б'юся. Не те, що важко, просто не під силу. Негарно, некомфортно і немило. Іду до себе. Нащо? Та не знаю. Всіх тараканів віником змітаю, метеликів зігнала, зникли бджоли. Коти втікають, йдуть думки до школи. От нащо? Я до себе та й поперла. Спокійна була, така б і вмерла. А зараз що? Іду ловити бджоли, бо через місяць пертися до школи. Звичайно, А відпуск – це добра справа. Але е, сидіти на місці я не можу. Через те у мене сьогодні от така локація, цікава локація. І через місяць ми будемо з вами зустрічатися уже не на складі у мене, так, а, напевне, в школі. І багато хто з нас повернеться після відпуску саме на такі свої важливі, звичайно, роботи. Правда, кожна, кожна праця, кожна робота, вона є важлива. Тому що з кожного місця роботи ми, звичайно, виділяємо якусь частинку нашої платні туди, туди, де гаряче. Отже, хто тільки щойно під'єднався, не забуваємо, для чого ми тут з вами зібралися. Ми донатимо а, на ті номери карточок, які вам пропонують наші молодці, молодчинки, дівчатка-волонтерки. Ще один. До речі, знову ж таки, у нас в нашій поетичній родині оголошений такий дуже цікавий, як на мою думку, правда, не знаю, як я з ним дам собі раду, конкурс, який стосується кохання, який стосується такого ніжного кохання, а також і, напевне, і фізичного, тому що знаємо, що це все поєднано між собою. Але я вам зараз хочу зачитати м, таке більш романтичне кохання. Так? До речі, не завжди, щоб ви це розуміли, не завжди вірші поетів передають, власне, їхні емоції. Ми настільки цікаві, ну всі, до речі, люди дуже цікаві і дуже оригінальні, але люди, які володіють поетичним словом, вони все беруть дуже близько до серця і інколи емоції, переживання інших людей вони виливають на сторінках своїх поезій, на сторінках своїх і фейсбучних сторінках, і паперових сторінках. Так, отже, читаю вам ще один вірш. Я глянула у очі прямо небу. Воно холодне, як і ти до мене. Казав, як дощ мені, ти треба.
Та обдурив мене. Дитя зелене в мені розбурхав враз і аж сахнувся. Не щувся, як туди, назад вернувся, де був, де спав, де мріяв і кохався. А я питала в небо, нащо здався мені твій запах, дотик, поцілунок. Це тільки серцю нині гіркий трунок, а небо просто хмарами закрилось. В моїх очах сполохано втопилось і промовчало. Що має казати? Можливо, казку схоче розказати про те, що я тобі, як дощ, потрібна. Нам і нашій природі потрібен дощ, а нашим хлопцям потрібні наші донати. Тому що вони як крила, які їх підтримують, так? <clears throat> Не обов'язково давати тисячі, а потім про це шкодувати, так? Або розказувати і хвалитися, що от я там, Боже, я там кинув там тисячу, так. Можна дати десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень і це робити постійно, і це буде не тільки такий крок до перемоги, але і буде якась віддяка, віддяка а, від вищих сил, так. Ви знаєте, що усе те, що ми віддаємо, повертається до нас однозначно в сто, в тисячу раз більше. Тому що коли даєш, коли даєш, воно повертається. Я впаду на коліна і Бога благаю, і прошу, не тримай мою душу припнятою до обіцянок. Я піти, відпустити не хочу, та тільки все ж мушу. Як і мушу заснути, поспати хоча б під ранок. Доля звордилась. <clears throat> Перепрошую, бо до мене дзвінок, я зараз його відхилю. Я перепрошую, бо до мене був дзвінок. Доля звордилась, долі бракує чогось на розраду. І дощі не розмили, не вкрали цього намулу. Я чекаю. Я хочу щасливого та й зорепаду. Я чекаю. Чекаю, поки про все не забула. Літо йде, і минають щасливі мої хвилини. Літо вже на межі і не хоче до мене вертатись. Осінь тихо у коси вплітає срібла краплини. Осінь – слічна кобіта. Пора мені з нею вітатись.
Знову ж таки, знову ж таки, не знаю, що там у нас по часі, а знову ж таки, не забуваємо, чому ми тут, завдяки кому ми тут. Знову ж таки, ми мусимо з вами пам'ятати. Ну, не дадуть мені попрацювати вже до кінця, а хочу ще прочитати вам декілька віршів. Не знаю, можливо, вже ніхто до мене не повернеться, але ще раз перепрошую, будь ласка, ну, мусила відповісти терміново на, на виклик. А, отже, ще один вірш, ще один вірш, який я хочу вам зачитати, який я вам хочу зачитати. А, знову ж таки, <clears throat> про літо, про те, що нас зараз всіх хвилює, так? А ми знаємо, що наш червень був дуже спекотний. А, і зачитаю ще один вірш. На вікні муха б'ється в скло. Липень тихо у ніч спливає. Що було між нас і не було, тільки муха про це все знає. Не ображена, та болить. Не надіялась, тільки віра. Знаю, все, що було, вже спить, а веселка чомусь та й сіра. За екватором день і ніч, за межею довіра і слово. Ти любив, але не втім річ. Все, що сталося, це випадково. Не забуваємо, хто під'єднався ще раз, не забуваємо, будь ласка, для чого ми з вами. Для чого ми з вами м- працюємо, для чого ми з вами зустрічаємося, для кого ми пишемо а, усі циферки у нас в ефірі, якщо їх зараз немає, вони будуть уже пізніше. Не забуваємо, що ми повинні, ми потрібні нашим хлопцям так само, як потрібні вони нам. Я тихо млію. Липень добігає, гарчить грозою, лижить світ дощем, а потім промінь сонячний зібгає, сховає ніч під зоряним плащем. Багрянцем вкриє щоки, зашаріє, бо ж винен, що всі вишні обтрусив. Та тільки вибачатися не вміє і тікає, ніби гець його вкусив. Як пахнуть чебрецем його долоні, Й уста, як мед липневий, запашний, росою вкриє на світанку скроні і геть піде, замріяний, сумний. А я все млію. Липень ж догорає, тікає разом з громом за світи. І не перечить, і не забороняє він літу в осінь помаленько йти. Знову ж таки, поки що літо, але дуже швидко, як одна хвилина пролетить серпень, і нашим хлопцям, окрім дронів, окрім зброї, потрібні будуть і інші дуже такі необхідні речі. Отже, ми маємо з вами, ми мусимо з вами, ми перед ними у такому, ми відповідаємо за них так само, як відповідають вони за нас. Наталочка, є ще у мене пару, пару хвилинок, чи немає? Зачитаю вам ще одну цікаву, на мою думку, мою таку поезію. Сукенка в горошок, татушка на думці, нема вже волошок, ромашка у сумці. І день пахне кропом, а руки травою. Скропила сиропом малину і хвою, медовим світанком натішитись мушу, трояндовим ранком очистити душу, скупатись в лілеях і м'ятою вмитись, знайти маковея і медом не впитись, спекти паперівку, цибулю зібрати, солодку спаржівку у бутлик сховати, а ще не забути, що літо тікає. Гаряче, розуте, мене обіймає, сміється дощами, вітрами жартує, липкими ночами за мною пантрує і тихо ворожить горіховим соком. Мене розтривожить і втече ненароком. І, напевне, напевне, вже, напевне, вже останній, так? Напевне, вже останній. Ну, як скажете, якщо, напевне, вже останній вірш. До речі, дуже багато наших поетів пишуть вірші, і людям вони подобаються, і багато композиторів, і не тільки композиторів. Зараз вже є така, функції, як розумний інтелект, так? І дуже багато наших віршів лягають на мелодію і потім вже з'являються на теренах інтернету, не тільки Фейсбуку, але й у, і у Ютубі, і в Інстаграмі, і у інших мережах у вигляді пісень. І один із таких моїх віршів, який мені здавалося зовсім такий неприглядний, і якщо думати з такої уже більш такої досконалої, знаєте, рими, здавався він мені взагалі такий недосконалий, тому що там рими самі дії, дієслівні, але він сподобався одному із моїх читачів, і він його поклав на мелодію, і получилася досить така цікава оригінальна пісня. Я взагалі спочатку, коли її почула, подумала, що це не моє, тому що досить так непогано звучить. Я вам зараз його зачитаю у, у вигляді вірша. А, дощить, дощить. Здається, що душа під дощ тихенько спить. І не тривожиться, не плаче, і не болить, бо й так дощить. Тече, тече по крапелиночках за пазуху, тече і не тривожить, але серце фест пече, летить, тече, гримить, гримить, по калабанях цвіт збирає рудий пес. Він плакав цілу ніч, просив дощу в небес, а зараз спить, дощить, гримить. Веселка заховалася у лісі, спить. А дощ додолу падає, а дощ летить. Дощить, дощить. Напевне, я буду з вами уже прощатися. Хіба що ще зачитаю один діалектний вірш. Один діалектний вірш, який не тільки мій, але і інших авторів ви можете знайти у нашій групі «Всеукраїнська поетична родина», а також у нашому відгалудженні, яке також показує, навчає українців нашого рідного слова. І ми хочемо, щоб наша мова не стала мертвою. Ми цього не можемо допустити. І ми мусимо, ми мусимо зберігати наше українське слово. Ми мусимо показувати, що ми є, ми були і ми будемо. Отже, останній вірш і Будемо з вами прощатися. Не забувайте, будь ласка, донатити. Не забувайте, будь ласка, що кожне, кожна наша гривня, кожне наше слово, кожна наша гривня, вона допомагає нашим хлопцям, підтримує їх як фізично, так і морально. Отже, останній вірш від а, Кобіта з файного. Обережно, тернопільський діалект. На руді сохне сіно, в шворах качка кряче, лобода по коліно і кропива тне добряче. Літо смажить на шкварки, бурячиння зв'яло. Вже й сороки-пліткарки не кричать, що їм мало. Молода бараболя припеклася, ґвалтує, і в стручечках квасоля не росте, а бунтує. Сонце смажить, не гріє, сонце все припікає, тільки сіно радіє, бо воно досихає. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Вибачайте за таку локацію, вибачайте за те, що до мене передзвонили, завадили мені провести ефір нормально, але не забуваємо донатити. Гарного вам, мирного, спокійного дня. До побачення.